Вже у березні стартує кваліфікація Євро дві тисячі двадцять чотири, де наша збірна зіграє проти збірних Англії, Італії, Мальти та Північної Македонії. Перший тур стартує двадцять третього березня. Збірна України цей тур пропустить. Натомість наші суперники зіграють між собою. Збірна Італії прийматиме в себе збірну Англії, а Північна Македонія – Мальту. Обидва поєдинки розпочнуться о двадцять першій сорок п'ять. двадцять шостого березня відбудеться другий тур, у якому наша збірна вирушить до Англії. Цей поєдинок розпочнеться о дев'ятнадцятій годині, а збірна Мальти прийматиме італійців о двадцять першій сорок п'ять. У третьому турі, який відбудеться шістнадцятого червня, збірна Мальти на своєму полі зійдеться зі збірною Англією, а наша збірна вирушить до Північної Македонії. Обидва матчі розпочнуться о двадцять першій сорок п'ять. Матчі четвертого туру зіграють дев'ятнадцятого червня. Англійці прийматимуть Північну Македонію, а збірна України зіграє проти Мальти. Ці поєдинки також розпочнуться о двадцять першій сорок п'ять. П'ятий тур відбудеться дев'ятого вересня. Наші хлопці знову зіграють проти англійців. Початок цього матчу о дев'ятнадцятій нуль нуль. Італійці, в свою чергу, вирушать на гру проти збірної Північної Македонії. Цей поєдинок стартує о двадцять першій сорок п'ять. дванадцятого вересня відбудеться шостий тур, у якому Італія зустрінеться з українською збірною, а збірна Мальти проведе гру проти Північної Македонії. Початок цих поєдинків о двадцять першій сорок п'ять. У сьомому турі чотирнадцятого жовтня наша збірна прийматиме в себе збірну Північної Македонії. Цей поєдинок розпочнеться о шістнадцятій годині. Італія зійдеться з Мальтою. Початок цього матчу о двадцять першій сорок п'ять. Матчі восьмого туру зіграють сімнадцятого жовтня. Англійці зустрінуться з італійцями, а збірна Мальти зіграє проти збірної України. Обидва поєдинки розпочнуться о двадцять першій сорок п'ять. Дев'ятий тур, який відбудеться сімнадцятого листопада, збірна України знову пропустить. В свою чергу в цьому турі зійдуться Англія з Мальтою та Італія з Північною Македонією. Ці матчі розпочнуться о двадцять першій сорок п'ять. В останньому десятому турі кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири збірна Північної Македонії проведе гру проти збірної Англії, а наша збірна прийматиме італійців. Ці поєдинки відбудуться двадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять. Українська збірна проведе один матч у березні, два матчі у червні, два у вересні, також два поєдинки у жовтні і один у листопаді. Отже, збірна України у кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири зіграє вісім матчів, за підсумками яких буде вирішена доля збірної на цьому Євро.